Скажу, що на всі ці заходи Донецька обласна адміністрація виділяє кошти. На сьогоднішній день сфера фізичної культури та спорту забезпечена для життєдіяльності цієї сфери обласного рівня. Це і утримання, і оплата праці, і проведення заходів. Донецька обласна адміністрація на протязі всіх цих років підтримує і мотивує спортсменів. З 1 січня, як і попередні роки, були призначені стипендії нашим спортсменам. Це 79 стипендій, як з олімпійських, неолімпійських видів спорту, так і для спортсменів з інвалідністю. Хочу зазначити, що також отримують стипендії і тренери видатних спортсменів. Продовжується практика щодо грошової винагороди за успішні виступи на міжнародних змаганнях. Спортсмени, які посіли перше-третє місце на міжнародних змаганнях, отримують також винагороди, разові винагороди від Донецької обласної адміністрації. Цей рік у нас паралімпійський і олімпійський. Бюджетом також передбачено кошти на винагороди, які, ми сподіваємося, будуть на Паризькій олімпіаді і Паралімпіаді. І там перше, шосте місце передбачено для того, що наші спортсмени можуть потім бути заохочувані.